Нас досить непокоїв ваш досвід роботи з такими великими замовленнями.
Frankly, we were a tad concerned with your performance history against a deal of this size.
Та після того, як ми зустрілися з вами, ми бачимо, що вам можна довіряти.
Ми не підведемо вас, сери. Крім того, від вашої пропозиції просто неможливо відмовитись.
Not to mention your bid was far too attractive for us to pass up.
Що ви хотіли цим сказати?
Що ви просто нагнули цілу індустрію.
А поконкретніше?
Ваша ціна на п'ятдесят три мільйона нижча за найближчу пропозицію.
You guys came in fifty-three million dollars lower than the nearest competition.
О, добре.
Це питання, яке досі залишається без відповіді. Як двоє юнаків отримали від Пентагону контракт на триста мільйонів доларів?
Маю круту ідею. Нас називають псами війни. Ми падальники, що заробляють на війнах, навіть не наближаючись до поля бою. Це має звучати образливо, але нам подобається.
Пропустіть.
Вибачте.
Пропустіть.
Спокійно, я маю йти першим, я американець.
Ти хочеш поїхати машиною у Багдад?
Ми впарюємо стволи. Тому не парся.
Нас доганяють, чувак, швидше! Ви провезли їх через трикутник смерті. Трикутник смерті, братику!
Всі трикутники наші, трикутник смерті.